В Сталкері є та надзвичайна атмосфера, яку ми спостерігаємо протягом всієї історії. Ця гра має свій особистий дух. Саме з цієї причини багато хто з нетерпінням чекає на вихід Stalker 2. Реліз Stalker Поклик Прип'яті відбувся 2 жовтня 2009 року. Тоді я вже знав від свого діда, що таке Чорнобиль, адже він працював на автобусі під час евакуації населення. Мій друг позвав мене у місцевий ігровий клуб. До цього я вже грав трошки на комп'ютері та мав базове знання того, як бігати та стріляти. Прийшовши та заплативши за декілька годин гри, я запустив комп'ютер і на робочому столі побачив Сталкер Поклик Прип'яті. Прип'ять? Знайоме слово, подумав я. Точно, мій дід розповідав мені про це місто. Що коли сталася катастрофа та всіх жителів евакуювали, і в місті по сьогоднішній день нема життя, де стоять величезні пусті будинки, де царює тиша та морок. Подумавши трохи, я запустив гру, і це був неймовірний досвід. Кожного разу, коли в мене була можливість десь взяти гроші, я йшов та грав у Сталкер. Мені подобалось там просто знаходитись, одним словом, жити. Вже зовсім скоро виходить Stalker 2, тому я вирішив зробити для вас огляд, чому фанатів цієї гри з року в рік ставало тільки більше. Ви на каналі Fanfost, не забудьте прожати вподобайку та обов'язково підписатися, це дуже важливо. Чому ми досі граємо та хочемо грати у Сталкера? Чому з таким нетерпінням чекаємо виходу другої частини? Дивно так-то, грі вже 17 років, а поки не вийшла ще друга частина, так ми і Тінь Чорнобиля не проти пройти. Якщо треба було б одразу відповісти на це питання, то я з певністю сказав би із-за неповторної атмосфери. Ну і справді, які б там ігри за довгі роки життя Сталкеру не виходили б, ніхто не зміг повторити тої атмосфери, котра є в Сталкері. А якщо казати про графіку 2007 року, коли вийшла Тінь Чорнобиля, на максимальних налаштуваннях виглядала реалістично та неймовірно. Фотореалістичні текстури, повне динамічне освітлення, і коли я кажу повне, це означає, що кожне джерело світла є унікальним і може відкидати сотні тіней, навіть змішуватися з іншими джерелами світла. І на той момент не одна гра не могла таким похвалитися. Так що так, маленька українська компанія на той момент створює шедевр і задає тенденцію, котра дала усім бажаючим насолодитися дійсно якісною картинкою, гарною та технологічною. Сталкер має сотні технологій, з чого і складається така реалістична та атмосферна гра.
Запуск гри важко назвати плавним. Сталкер страждав великою кількістю багів, та й оптимізацію важко було назвати зразковою, але ми пробачили усе це сталкеру за його атмосферу, за його усі другі плюси, які перевішували ті недопрацювання, котрі були. Однак графіка та атмосфера в сталкері – це не все, за що можна було б хвалити гру. Якщо згадаємо зброю, настільки точно та динамічно передати її роботу на той час могли не усі ігри. Якщо навіть згадаємо на той момент CS Source не могли навіть похвалитися такою балістикою та проробленою системою польоту куль. А ще й на додачу знос зброї, котру потрібно було ремонтувати. Та й боже, тут можна було сидіти зі сталкерами у багаття, слухати анекдоти під гарну гітарну гру, дістати з рюкзака пляшку горілки з куском ковбаси та насолоджуватися тим моментом, в якому ви знаходитесь.
Вот это как медом помазал!
Мастер.
Вот дерьмо-то, а! День коту под хвост катится. Ни хабара, никакого приварка.
А ці діалоги NPC під час бою, котрі я завжди згадую з посмішкою на обличчі, ну і звичайно сюжет, хто б там що не казав, який би він простий не був, кожен отримав від нього задоволення. Давайте пригадаємо сюжет сталкеру «Тінь Чорнобиля», який розкриває не тільки історію персонажа по кличці Мечений, але й по мірі проходження знайомить нас зі світом, персонажем, лором та фракціями гри, як в принципі то й необхідно для любої першої частини серії ігор. Початкова заставка вводить нас в оману, яка залишає нас в нерозумінні, що коїться. Нам невідомо, де ми, хто ми і чому нас везли у вантажівці смерті, і що це взагалі за вантажівка.
І все із-за того, що наш персонаж нічого не пам'ятає, і ми, як гравець, залишаємось з ним на одному рівні пізнання у цьому світі. Так що тепер разом з героєм нам доведеться дізнатися, що коїться і чому ми отримали наказ на усунення стрілка.
Хрен его знает, на кой ляд тебе этот стрелок сдался. Но я в чужие дела не лезу. Хочешь убить, значит, есть за что.
По ходу проходження, як нам вже стають зрозумілі основні принципи та лор світу, відбувається важливий сюжетний поворот, де Мічений дізнається, що він і є той самий стрілок.
Ты выпавший из механизма винтик. Во время одного из походов к центру зоны ты слишком близко подобрался к нам. Наша защита от проникновения считалась совершенной, но тебе удалось найти путь, о существовании которого мы не подозревали. Допустить, чтобы нашу тайну узнал кто-либо еще, мы не могли. Человечество пока не готово узнать правду о причинах появления зоны. Поэтому мы немедленно стали кодировать наших агентов на твое уничтожение. По невыясненной причине оборудование дало сбой, и мы не заметили, что ты сам оказался в числе сталкеров, которые попали под наш контроль. В результате ты получил задание убить самого себя.
А моноліт, про котрий казали всі сталкери, зовсім не той, що виконує бажання, і із-за цієї таємниці стрілок втратив пам'ять. Важливий цей поворот не тільки тому, що нам стає відомо шокуючі деталі сюжету, але й тому, що нас вдруге ставлять на один рівень знань, але вже зі стрілком. Так як ми, як гравець, пройшовши весь шлях заміченого, разом з ним накопичували навички та знання про світ та сюжет. І коли ми дізналися, що наш герой – це стрілок, ми стаємо тою самою легендою зони, про котру ми постійно чули від сталкерів. Можна було б розповісти зараз весь сюжет, але ви і так його знаєте, а я хотів лише вам нагадати та занурити у ті часи, коли ви вперше проходили цей шедевр. На сьогоднішній день у сталкера відкривається друге дихання. Так, звичайно, тому що вже скоро вийде Stalker 2, але й не тільки. Зараз такий час, що просто є велике бажання уйти від усього та зануритися у той дивовижний світ з краплею ностальжи, згадати те саме світле та добре дитинство, де ти не знав, що таке війна.
Давно я стрелка не видел. Неужели он погиб? Нет, этого не может быть. Он из любой передряги выберется. С ним все в порядке. Ну что, пойдем? Идем, пора обедать. Я знаю, это для тебя важнее, чем судьба старого друга.